Доброго ранку. Україна і не тільки вона готується до 1 травня. Як і в багатьох європейських державах, зберігся в цей день звичай маївок – гулянь в лісі. Незаполітизовані українці проведуть цей день здебільшого на городі, а громадяни-активісти – здебільшого на мітингах чи демонстраціях. На Полтавщині ж винайшли нову концепцію свята – 1 травня. Тут його відзначатимуть як символічний день миру, праці та злагоди.
В трудових колективах міст і сіл Полтавщини планують зустрічі з представниками місцевої влади. Останні мають роз'яснювати актуальні політичні та економічні питання. Невідомо, правда, як збираються організовувати явку на ці заходи. Можливо, видаватимуть там зарплатню, бо чим іншим можна спокусити хазяйновитих українців в таку пору залишити свої городи. І це, мабуть, правильно. На землі, якщо потрудитися, щось вродить обов'язково. А чи буде якась користь від обговорень, сказати важко. У столиці України цього дня традиційно мітингуватимуть. Прихильники народного руху з вимогами виплатити громадянам заборговану зарплатню і пенсію, створити нові робочі місця та проводити реформи в інтересах народу. Мітинг буде на Михайлівській площі. Далі рухівці хотіли провести демонстрацію на Хрещатику. Цього ж бажали і комуністи. Тому, скоріш за все, будь-які політичні акції на Хрещатику цього дня заборонять. Понад 25 тисяч чоловік мають намір взяти участь у демонстрації, що організовує Московська федерація профспілок в столиці Росії. Майже годинний мітинг планують провести біля мерії. А в Рівному та Харкові 1 травня, очевидно, найголовнішою розвагою стануть відвідини зоопарку. Тут відкриття сезону. Харківчани ж зможуть побувати в першому в Україні приватному зоопарку, що належить місцевому бізнесмену.
А в Болгарії 1 травня офіційно закриватимуть лижний сезон на курорті Помпорово. Під час закриття мають перевірити пристосування людського організму до алкоголю під час швидкісного проходження траси.
Під час завершення лижного сезону, воно триває увесь цей тиждень, представниці прекрасної статі вже встигли шокувати місцеве населення і приїжджих. Розпочати святкування вони вирішили з незвичайного ритуалу. А саме по засніжених гірських схилах група молодих жінок оголеними пройшла весь швидкісний спуск. Кажуть, що після цього бажаючих потрапити на очікуваний ритуал прощання сезоном 1 травня значно збільшилося. Гірськолижні амазонки мають утриматися спочатку на дуже крутому відрізку шляху, який і назву має відповідно «маленька стіна». Але найцікавішим і найнебезпечнішим є фінальний відрізок траси – 200 метрів найбільш крутого схилу. Він надто підступний, бо біля кожних 16 воріт, які тут встановлюють, гірськолижниці мають зупинитися і випити по чарці чи келиху різних алкогольних напоїв, здебільшого міцних. Серед них болгарська ракія, горілка і коньяк. На тих, хто все це витримає, чекає нагорода – кварта пінистого пива. Очевидно, щоб похмелитися. Болгарські гірськолижники кажуть, що такого групового експерименту досі ще ніхто не проводив. Намічена на сьогодні у Києві зустріч президентів Молдови, України і прем'єр-міністра Росії знову переноситься. Вже вкотре не вдається обговорити проблеми придністровського врегулювання. Ініціатори перенесення зустрічі Україна та Росія коментувати причини відмовилися.
Це вже друге перенесення зустрічі в Києві. Раніше її було відкладено з 9 на 30 квітня у зв'язку з нездужанням Євгена Примакова. На саміті в Києві передбачалося обговорити врегулювання придністровського конфлікту на основі документу, розробленого недавно посередниками від Росії, України і ОБСЄ. Суть пропозицій у так званому відкладеному статусі Придністров'я, який формуватиметься упродовж кількох років. У кінцевому підсумку Придністровський регіон поступово одержить широку автономію в рамках спільних кордонів з Молдовою, матиме власну конституцію, органи влади, братиме участь у зовнішній оборонній політиці Молдови і проводитиме самостійну зовнішньоекономічну діяльність. Власті Придністров'я наполягають на збереженні власної армії, валюти та інших атрибутів держави. Через непоступливість сторін за два останніх роки переговори між Кишиневом і Тирасполем не принесли сподіваних результатів.
Сьогодні відбудеться фінал всеукраїнського конкурсу для школярів на знання рідного законодавства. Його назва «Твоє право старшокласнику». Переможці поїдуть до Москви, де продовжать змагання на кращого знавця прав споживачів серед країн СНД. Слід сказати, що конкурс організований газетою «Контракт» серед учнів 10-11 класів середніх шкіл, технікумів, училищ України. За результатами першого заочного туру журі визначило 21 фіналіста. 7 переможців другого туру складатимуть збірну України для участі у конкурсі команд країн СНД у травні цього року.
Британський бізнесмен Пітер Левелін готовий заплатити 100 мільйонів доларів за політ на станцію «Мир». Якщо російська сторона погодиться, то цих грошей вистачить як мінімум на рік роботи станції.
Є інформація, що угоду про цей політ вже підписано, і означена сума скоро буде переведена на рахунок російської ракетно-космічної корпорації «Енергія». Про Пітера Левеліна відомо, що йому 51 рік, він живе у США, одружений і має двох дітей. Однак в корпорації досить скептично сприймають історію з багатим ентузіастом космосу. Якщо ж цей політ все-таки відбудеться, то Левелін полетить на станцію «Мир» з новим екіпажем, який замінить Віктора Афанасьєва, Сергія Авдєєва та Жан-П'єра Аньєре. До речі, 100 мільйонів доларів – найбільша сума з усіх заплачених за візит на станцію «Мир».
На початку травня в країні Лесото відбудеться грандіозне весілля. Нарешті 36-річний король Холостяк вирішив одружитися. Батьки нареченої зажадали від короля викуп 33 корови.
36-річному королю країни Лесото Леці 3 набридло парубкувати. Тим більше, що піддані монарха почали відверто виявляти своє занепокоєння відсутністю спадкоємця. Нарешті довгоочікувана новина облетіла країну. Наречена є бути весіллю. Сім'ї молодят вже провели переговори щодо лоболу, так названо в Лесоті викуп. Батьки нареченої запросили 33 корови. Королівська сім'я не торгувалася, додала ще 7 для рівного рахунку і відбули яскраву церемонію заручин. Дата весілля ще невідома, але молодята вже всюди з'являються разом. Отже, 33 корови, 33 корови і золота обручка на руці.
Сьогодні за православним календарем Зосима Пасічника. Саме цього дня годиться вивозити вулики на поле. Вважається, що тоді бджоли будуть медоноснішими.
Саме сьогодні пасіку вивозили десь у садочок чи ближче до поля. Обов'язково накривали стіл, запалювали свічку, яку залишали ще після Пасхи. Неодмінно окроплювали пасіку свяченою водою. Саме на бджіл наші предки покладали великі надії щодо майбутнього урожаю. В народі кажуть, на який хліб піде бджола, то й зерном рясний буде, на цвіт якого дерева та й вродить.
Пам'ятайте, гарні чи погані події в житті в більшості залежать від того, як ми їх сприймаємо. Хочу, щоб у вас все було чудово. Сподіваюся, з вами побачитись після творчої відпустки за місяць. А з УТН анонсом зустрінетесь після травневих свят. Побачимось!
Перша всеукраїнська акція «Українські виробники за оздоровлення нації» проходитиме з 27 квітня по 7 травня по найбільших містах Придніпров'я. Акція проводиться за підтримкою Президента України при сприянні Держмонополії України разом із всеукраїнським рейтингом популярності «Золота фортуна». Організатор акції – турфірма «Христофор Колумб».
Іноді розкіш є більш доступною, ніж здається. Дозволь собі розкіш мати здорове та блискуче волосся. Використовуй Пантін в маленьких пакетиках, що спеціально призначені для одного миття. Тьмяне та нездорове волосся ставатиме краще із кожним наступним пакетиком Пантін. Вже після п'ятого миття ти побачиш справжню різницю. Твоє волосся стане більш здоровим та блискучим. Пантін провів в пакетиках. Волосся, що сяє здоров'ям. Це розкіш, яку ти можеш собі дозволити.
8 900 234 5000. Супер Телевегас. Це номер нової телефонної вікторини, де на вас чекають різноманітні грошові нагороди. Телефонуйте 8 900 234 5000 і ви виграєте 50, 500, 1000 і навіть 5000 гривень. 5000 гривень. Телефонуйте 8 900 234 5000 і ми чекаємо на вас цілодобово.
Повертаються?
Очам не вірю. Андрієва сорочка виглядає жовтою.
У чому річ?
Сама не розумію. Я ж навіть відбілювала її.
Не всі відбілювачі варті довіри. Знаєш, немає кращого відбілювача, ніж ас.
Звичайні відбілювачі утворюють у розчині кислоту, яка призводить до пожовтіння та пошкодження тканини. АС містить систему захисту тканини, яка контролює кислотність та зберігає білизну білою та міцнішою довше. Різниця очевидна. З АСом сорочка довше залишається білосніжною та виглядає як нова.
Як пасує Андрію біла сорочка?
Так, після аса вся білизна справді біла.
АС відбілює краще та безпечніше, ніж будь-який інший.
Зазирніть у майбутнє. 8 900 2 3 4 5 6 7 8. Давньоєгипетські карти Таро розкриють таємниці вашої долі. 8 900 2 3 4 5 6 7 8.
Щоранку, прокинувшись, прийнявши душ та одягнувши свіжу білизну, вони обидві починають день з приємного відчуття чистоти. Але тільки одна з них, яка користується щоденними прокладками Oldies, зберігає відчуття чистоти до вечора. Чому? Тільки нові Oldies, на відміну від інших щоденних прокладок, містять активний елемент та унікальний верхній шар драйвів, які чудово поглинають вологу і навіть утримують запах усередині. Нові щоденні прокладки Oldies – відчуття чистоти впродовж усього дня. Спробуйте, і ви самі в цьому переконаєтеся. Нові Oldies – відчуття чистоти впродовж усього дня, щодня.
2000 років минає. Що візьмемо з собою третє тисячоліття? Справжнє. Руслана при підтримці телеканалу «Інтер» оголошує антипіратську акцію. Віднині справжні касети суперальбомів «Останнє різдво 90-х» та «Мить весни» гарантують участь в суперакції. Ознака якості – голограма від Союзу Країна. Головний партнер IP Київ, медіапатронат Music Radio, СТБ 12-2 при сприянні територіата музичного тижня. Генеральний партнер
Страхова компанія SkyWest.
Життя любить застрахованих. Обери подорож у майбутнє, казку, яку дарує Руслана, співачка весни.